Щотижневе пілатес та силові тренування. Сила, гнучкість, стабільність. Чому пілатес та силові тренування – ідеальний союз для здоров'я та довговічності. У світі фітнесу, де постійно виникають нові тенденції та методи, ви часто можете почути протистояння пілатесу та силові тренування. Прихильники бару та гантелі стверджують, що лише прогресивне перевантаження може надати реальну силу та м'язову масу. І пілатес, на їхню думку, є лише розтягненням для слабких. Але я, як людина, яка була присвячена вивченню різних підходів до фітнесу більше одного року, переконана, що це застаріла та помилкова ефективність. Насправді пілатес та силові тренування – це не суперники, а союзники. Вони ідеально доповнюють один одного, створюючи потужну синергію, що дозволяє досягти видатних результатів у сфері здоров'я, сили та довговічності. І ця думка, втілена в програмі Lift Pilates X, є чудовим прикладом того, як поєднати найкраще з обох світів. Чому розлука – це міф? Давайте розберемося, що є справжнім значенням кожного з цих напрямків. Тренування потужності, безумовно, важливі для збільшення м'язової маси, збільшення сили та покращення функціональності. Вони дозволяють нам піднімати ваги, подолати опір і легко виконувати повсякденні завдання. Але що відбувається, коли ми ігноруємо інші аспекти фізичної підготовки? Часто, захоплюючись підняттям ваг, ми забуваємо про гнучкість, мобільність та стабільність. Ми можемо збільшити велику силу, але в той же час відчувати себе жорсткими в суглобах, переживати біль у спині і бути схильними до травм. Саме тут пілатес приходить на допомогу. Пілатес – більше, ніж просто розтягування. Пілатес – це не просто розтягування вправ, як багато людей думають. Це всебічна система вправ, спрямованої на зміцнення глибоких м'язів кори, вдосконалення постави, розвитку гнучкості, мобільності та координації рухів. Принципи пілатів, такі як концентрація, контроль, точність, гладкість, дихання та вирівнювання хребта, допомагають нам свідомо контролювати своє тіло і рухатися більш ефективно. Я особисто відчував переваги пілатесу, коли мене відновлювали після травми плеча. Тренування потужності було обмеженим, але завдяки пілатесу мені вдалося зміцнити м'язи кори, стабілізувати плечовий суглоб та відновити правильну техніку рухів. Це дозволило мені повернутися до повної підготовки набагато швидше, ніж якби я обмежувався лише пасивним відновленням. Синергія. Як поєднувати пілатес та силові тренування. Саме усвідомлення взаємодоповнюваності цих двох підходів призвело до створення програми підйому Пілатеса X. Він пропонує унікальний гібридний формат, в якому силові вправи поєднуються з вправами пілатесу.
Це дозволяє не тільки збільшувати силу та м'язову масу, але й зміцнювати глибокі м'язи кори, покращувати поставу, розвивати гнучкість та рухливість. У програмі Lift Pilates X акцент робиться на свідомий рух та правильну техніку виконання вправ. Тренери Тара Бетюн та Маркус Мартінезе не тільки показують, як підняти ваги, але й пояснити, чому важливо спостерігати за правильним вирівнюванням хребта, контролювати дихання та активувати глибокі м'язи кори. Я вважаю, що це дуже важливий аспект, оскільки багато людей, які беруть участь у залах тренажерних залів, не думають про правильну техніку виконання вправ. Вони просто піднімають ваги, не звертаючи уваги на те, як це впливає на їх тіло. Як результат, вони ризикують травмами та погіршують своє здоров'я. Переваги гібридного підходу. Що дає нам поєднання пілатесу та силових тренувань? Збільшення сили та м'язової маси. Силові тренування дозволяють збільшити силу та м'язову масу, а пілатес допомагає зміцнити глибокі м'язи кори, які підтримують ці рухи. Поліпшення постави та вирівнювання тіла. Пілатес допомагає зміцнити м'язи спини та живота, що допомагає покращити поставу та вирівнювання тіла. Розвиток гнучкості та мобільності. Пілатес допомагає підвищити гнучкість та рухливість суглобів, що дозволяє рухатись вільніше і без болю. Зниження ризику травм, посилення глибоких м'язів кори та вдосконалення координації рухів знижує ризик травм під час спорту та у повсякденному житті. Прискорення відновлення після навчання. Пілатес допомагає зняти напругу в м'язах, покращити кровообіг та прискорити одужання після інтенсивних тренувань. Підвищена обізнаність з тілом. Практична практика допомагає нам краще зрозуміти своє тіло, відчути його рухи та контролювати їх. Хто такий Пілатес Ікс підйомник? Ця програма, як мені здається, буде корисною абсолютно всім, незалежно від рівня фізичної підготовки та віку. Початківці, якщо ви тільки починаєте свій шлях у фітнесі, програма підйому Pilates X допоможе вам закласти міцну основу, зміцнити м'язи кори, покращити поставу та розробити правильну техніку рухів. Досвідчені спортсмени, якщо ви давно займалися спортом, програма допоможе вам покращити результати, зменшити ризик травм та підвищити ефективність навчання. Люди, що ведуть сидячий спосіб життя, якщо ви проводите більшу частину дня за комп'ютером, програма допоможе вам полегшити напругу в м'язах, покращити поставу та розвинути гнучкість. Люди, які відновлюються після травм, якщо ви одужаєте після травми, програма допоможе вам зміцнити м'язи, стабілізувати суглоби та повернути правильну техніку рухів.
Особистий досвід та рекомендації. Як людина, яка багато років займається придатністю, я можу впевнено сказати, що поєднання пілатесу та силових тренувань є одним із найефективніших способів досягнення оптимального здоров'я та фізичної форми. Я рекомендую всім, хто хоче покращити свою фізичну форму, включити пілатеса до своєї навчальної програми. Не потрібно займатися пілатесом щодня, два-три класи на тиждень достатньо, щоб відчути позитивний ефект. Якщо ви шукаєте програму, яка допоможе вам об'єднати найкраще з обох світів, то Pilates X-Lift – це чудовий вибір. Він пропонує унікальний гібридний формат, який дозволить збільшити силу, зміцнювати м'язи кори, покращити поставу, розвивати гнучкість та рухливість. На закінчення. Забудьте про протистояння пілатесу та силових тренувань. Вони не вороги, а союзники. Поєднуючи найкращі з обох світів, ви можете досягти видатних результатів у сфері здоров'я, сили та довговічності. Пам'ятайте, що турбота про своє тіло – це інвестиція у ваше майбутнє. Займіться спортом, їжте правильно, поспіть достатньо і будьте щасливі.